Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight серія S2 на цоколь H11 з температурою світла 5500 Кельвін. Поставляється в фірмовій упаковці комплект ламп. Невеличка інструкція в комплекті, де шестигранник. І також дві світлодіодні лампи. Потужність даних ламп 60 Вт. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів. Лампи абсолютно повністю металеві. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулеру і пасивна в вигляді невеличкого радіатору. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На дроті живлення є невеликий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо 12 вольт. Ось так от яскраво відсвічує дана лампа, надто яскраво. Потужність, нагадаю, 60 Вт даної лампи. Після встановлення в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу, щоб не засліплювати інших водіїв. Яскравості більш ніж достатньо в даних лампах. На комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість комплекту ламп ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.